Всім привіт! Вас вітає Чортків Тіц. Кожне місто – це його люди. І сьогодні ми поговоримо з вами про митців Чорткова та Чортківського району. І першим митцем, з яким ми будемо вести розмову, це є Віктор Боркута. Отже, ходи!
Буде музичний фон.
Ну, <laughs> так, щоб було не скучно. Добре, і мене звати Катя, якщо що, але я думаю, ви вже чули.
Ні.
Так, що я бачу?
Нічого, правда? Зв'язок дуже-дуже простий зв'язок.
Тим, що творите.
Тут задня лапа є, хвіст, ну ще голову треба.
Ого, реально! Будемо, напевно, завершувати. Доброго дня! Сьогодні ми у гостях у Віктора Боркути, який є майстер народної творчості, а саме він е, виготовляє свої вироби е, у такому напрямку, як коренепластика. Доброго дня!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чому е, саме ви вирішили працювати з деревом, а не там з глиною, гіпсом і так далі?
Ну, гіпс для мене якийсь був мертвий матеріал.
Угу.
Дерево, якби не було цікавіше, через що гіпсу, якісь роботи з гіпсу, я закладаю малюнок і по своєму кресленню чи там ескізу я роблю на гіпсі.
Угу.
Тут же я працюю залежно від форми коренів, гілок. Якщо ви бачите, от, бачите, це було просто, як вам сказати, на дереві є такі капи, нарости грибів, і в яких я можу бачити не зразу, деколи буває коріння два-три роки лежить.
Угу.
Я, я не бачу.
А ви коли от вибираєте собі коріння, ви вибираєте, чи ви з будь-якого щось побачили і берете, чи ви саме шукаєте?
Я ж кажу, і, і я, наприклад, може бути таке, що зразу, одразу я бачу щось цікаве.
Угу.
Я його по можливості розмір, ваги, я по можливості забираю зразу.
А, а хто ви за професію? Ви е, здавна займаєтесь цією справою, чи це виникло як хобі?
Так.
Ага.
Ні-ні, я художник.
І розкажіть, будь ласка, як психологічний стан впливає на творця, на митця? А особливо зараз така ситуація в Україні. Як ви справляєтеся, боретеся з ним, щоб він вас не пригнічив, не закидаєте цю роботу, а далі працюєте?
Я казав, одна робота у мене вже другий рік робиться, я не можу скінчити. І там практично, ну, вона дуже деталі там багато. І таким чином, щоб, як кажуть, не пригнічувала, тому що я ж знаю, що має бути на тій роботі, в тій роботі, що може бути, яка тематика має бути в ній.
Угу.
І от її робиш, робиш і бачиш, що ну не йде вона. Я відложу і беруся за якусь таку маленьку роботу. Оця робота, да, да, да.
А, ось це, так?
От. От кора акація, яка вона. І в ній знаходиш, де грубше, значить там ні, чи що.
Угу.
Та ні, треба працювати і в складний стан, час треба працювати.
Угу. Так, що я бачу?
Нічого, правда? Обличчя є, сміється людина.
А, ну? Це типу отут очі? Чи як воно?
От, око, око, ніс, писок. Це ж було, я його не вирізав.
А!
Я в нього побачив, але ще не закінчене, і він так би лежить. От таким чином там руку підстав за голову, лежить.
Ага.
А з цього боку має бути кіт. От задня лапа є, хвіст, ну ще голову треба.
Ого, реально! А як, е, можете коротко сказати якісь е, етапи роботи над е, е, виробом? Тобто якось е, малюємо шаблон, або просто йду по лісу, бачу е, той корінь.
Уява.
Ага.
Дуже мати хорошу уяву, щоб побачити в чомусь щось.
Угу.
Можу показати навіть цікаву річ. Я ж тут нічого не робив.
Так, що це квітка, не знаю, що це.
А обличчя?
Знову обличчя. А скажіть, ми згадували з вами про місто. Е, чи впливає місто на вашу творчість, саме середовище, так? Як вам працюється у Чорткові?
Ну, мене, по-перше, заста... не заставило жити тут, тому що народився я не тут. Я на Вінниччині родився.
А,
Батько був військовий. І його просто перевели сюди. А що мене приваблює, що мене приваблює в Чорткові?
так. Чи, наприклад, улюблене місце?
У мене все улюблене. Все люблю, дуже люблю історичне. Історичне, де зв'язано ще з минулим, і там і сто років, і тому подібне.
А чи відчуваєте ви зв'язок зі своїми виробами? І як це проявляється? Як це відчувати зв'язок між тим, що творите?
Зв'язок? Дуже-дуже простий зв'язок. Мої виставки, всі виставки називали, мають назву «Друге дихання», «Друге життя», «Друге життя».
Угу. Життя.
Чому? Я даю тому корінню, яке б десь гнило чи в річці, чи в лісі. Я йому даю друге життя. Я його виточу, відшліфовую, там деколи і підклею, під, як латаю, якщо воно було зв'язано з минулим і в той же час дивилося в теперішній час, на теперішній час.
Угу. Так. Ми щиро дякуємо вам за розмову. Будемо, напевно, завершувати. Бажаємо вам е, та процвітати, <laughs> збирати великі виставкові зали, так, показувати свою творчість і творити, творити <laughs> і творити.
Дякую. Дякую. Дякую.